Вітаю! шістнадцяте січня. Мене звати Катерина Терещенко. Про скасування комендантської години, продовження канікул та запаси пального на двадцять днів вже за мить. Підписуйтесь на Клочок Тайм і починаємо. Фальшиві записи та особисті заощадження. Сьогодні вранці лідерку партії «Батьківщина» та народну депутатку Юлію Тимошенко привезли до Вищого антикорупційного суду, де мають обирати їй запобіжний захід у справі про хабарі. Але найгучніше в залі суду не питання суми застави чи подробиці обшуків, а сама реакція Тимошенко на записи, які оприлюднило НАБУ. У них, як стверджують антикорупційні слідчі, нібито чути голос Тимошенко в розмові про обговорення грошей і голосувань у парламенті. Тимошенко у відповідь заявила, що це фейк. Такої розмови не було ніколи у її житті і пообіцяла надати у суді експертизу, яка це доведе. Вона наполягає, що записи сфальсифіковані, а сама справа політично замовна. За її словами, голос на записах не її, такої бесіди взагалі не існувало. Крім того, Тимошенко запевняє, що вилучені під час обшуку кошти її особисті заощадження. Тож немає жодної події злочину, а тому депутатка не бачить підстав для застосування запобіжного заходу проти себе. Нагадаю, суд відбувається на тлі гучного розслідування НАБУ та підозри про пропозицію неправомірної вигоди депутатам задля лояльного голосування в парламенті. Саме ці записи розглядають як частину доказів. І до інших новин. До мінус тридцяти буде в Україні наступного тижня, прогнозують синоптики. Обіцяють потужне арктичне вторгнення з Сибіру до Європи. Поки що не зрозуміло, наскільки далеко пошириться це холодне повітря, але ближче до кінця наступного тижня, щонайменше у Східній Європі, можливі дуже сильні морози. В ранкові години температура може опускатися до мінус тридцяти або близько того. Змінено правила пересування на вулиці в комендантську годину. Це одна з найголосніших сьогоднішніх новин. Люди зможуть вільно ходити, щоб дістатися пунктів незламності, зокрема вночі. Міністр енергетики Денис Шмигаль про це повідомив на засіданні в парламенті. Втім, поліція посилює патрулювання вулиць, аби підтримувати громадський порядок і водночас надавати допомогу, коли це потрібно. За словами міністра енергетики, відтепер під час комендантської години людям дозволено виходити без спеціальних перепусток та користуватися транспортом, щоб дістатися до пунктів незламності та пунктів обігріву. В Україні запасів пального вистачає на понад двадцять днів. Про це також заявив Шмигаль. За його словами, уряд тримає ситуацію з пальним на контролі та продовжує імпорт. Тим часом найскладніша ситуація зі світлом у Києві та на Одещині, а також на прифронтових територіях. Також міністр зазначив, що багато регіонів повністю провалили підготовку до зими. І внаслідок ударів в Україні не залишилося жодної цілої електростанції. Так, у Києві один з найгірших показників облаштування розподіленої генерації, що напряму впливає на ситуацію з електрикою у місті, сказав Шмигаль.
Він додав, що також є ситуації, коли обладнання ем, є, але його встановлення затягується через технічні та бюрократичні затримки, і за це буде персональна відповідальність. Загалом низку рішень запроваджує уряд на тлі енергетичної кризи в Україні. Головна ідея – система має працювати стабільно навіть під час навантаження після ударів ворога, повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у своєму телеграм-каналі. Тобто навіть під час аварій і обстрілів мають бути чіткі правила, як та що вимикати, і щоб уникати розбалансування. Крім того, розширили перелік об'єктів критичної інфраструктури, які отримують пріоритет у постачанні електроенергії. Тепер сюди входять не лише лікарні і важливі служби, а й ключові підприємства, які підтримують економіку. Водночас посилили відповідальність за махінації на ринку енергетики, щоб ніхто не намагався, так сказати, зрубати на цьому зайвих грошей чи вплинути на стабільність системи. Тим часом у школах і вузах України зараз тривалий освітній серпантин через складну ситуацію з енергетикою. І тепер у Міносвіти є дві головні опції: або продовжити зимові канікули до першого лютого, або перейти на дистанційне навчання, якщо це безпечніше. Причина проста – нестабільне світло, холодні школи та ризики для дітей і вчителів. Очне навчання в такій ситуації не про якість уроків, а про елементарну безпеку. Освітня омбудсменка каже, що онлайн-уроки під час відключень світла – це неефективно, не у всіх є нормальний інтернет, вчителі зайняті в укриттях або чергують у пунктах незламності. І добре провести уроки просто неможливо. Тому зараз райони та області самі вирішують, де ще додатково продовжать канікули, де тимчасово переведуть школярів на дистанційку, а де діти повернуться за парти принаймні на деякий час. У столиці вже офіційно пропонують встановити зимові канікули до першого лютого, саме так, щоб діти не поверталися в холодні класи без гарантії світла і тепла. Далі українські військові знову показали, як працює наша сучасна П П О. Дрон-перехоплювач «Стінг» збив російський шахед, який був оснащений авіаційною ракетою класу повітря-повітря Р шістдесят. Це вже третій підтверджений випадок, коли Р Ф використовує такі модифіковані дрони, але нашим захисникам вдалося нейтралізувати загрозу. Кадри ураження ворожого дрона оприлюднила компанія «Дикі шершні». Ціль перехопили бійці тисяча двадцятого зенітного ракетного артилерійського полку сухопутних військ. Шахед уразили в районі хвостової частини ракети Р шістдесят, де знаходяться життєво важливі частини – турбогенератор, газогенератор і двигун. Це могло або знищити ракету, або щонайменше вивести її з ладу перед застосуванням.
Нагадаю, Росія почала модернізувати свої шахеди, додаючи до них ракети повітря-повітря, що теоретично дозволяє цим дронам атакувати не лише наземні цілі, а й літаки чи гелікоптери. Але навіть з такою модернізацією наш Стінг показує, Україна вміє протидіяти новим загрозам і вже тричі успішно знешкоджує ці складні цілі. Переходимо до ситуації на південному фронті. Російські війська взяли під контроль село Красногірське в Запорізькій області та просунулися в районі Гуляйполя, повідомляють аналітики Deep State. А ворог намагається просунути лінію фронту вглиб нашої території. За даними спостережень, окрім Красногірського, росіяни розвивають наступ поблизу Гуляйполя і в сусідніх населених пунктах. А це напружує ситуацію в цілому. Водночас офіційного підтвердження від Генштабу немає. І в таких ситуаціях військові часто утримуються від публічних заяв аж до повної перевірки даних. Втім, на Запорізькому напрямку тривають важкі бої та маневри з обох сторін. І ситуація залишається напруженою. Зазначу, що Красногірське – це невеликий населений пункт, але його захоплення свідчить про прагнення ворога розширити контрольовану територію. Просування під Гуляйполем може ускладнити нашу оборону у важливому тактичному районі. І до новин за кордоном. Трамп таки отримав свою премію миру, втім не так, як очікувалось. Свою нагороду йому віддала лідерка опозиції Венесуели Марія Коріна Мачадо. Минулого року вона стала лауреаткою Нобелівської премії миру. Тепер же презентувала свою медаль Дональду Трампу під час зустрічі у Білому домі, повідомляє Reuters. Мачадо сказала, що це було зроблено на знак подяки за підтримку свободи у Венесуелі і за те, що Трамп розуміє ситуацію в її країні. Сам очільник Білого дому назвав подарунок жестом взаємоповаги і сказав, що це для нього велика честь. Втім, є важлива деталь. Нобелівську премію миру в оригіналі передати не можна. Ні медаль, ні звання не змінюють власника офіційно. Це підтвердив Норвезький Нобелівський інститут ще раніше. Тобто, фактично, Мачадо подарувала Трампу символічну медаль, але офіційно премія лишається її. Це потужний політичний жест, який показує, що частина опозиції Венесуели готова публічно прив'язувати свою долю до США. Водночас Трамп, хоч і прийняв медаль, не дав чіткої гарантії, що підтримує саме її як майбутнього лідера Венесуели, і щодо цього точаться дебати. Цей крок викликав і критику. Деякі експерти кажуть, що це більше символ, ніж реальна зміна ситуації в політиці Венесуели. У мене поки всі новини, деталі та аналітику знайдете на каналі Клочок Тайм. Не забувайте підписатись і до зустрічі.